Розуміємо, як важко сьогодні жити пенсіонерам. От також ми знаємо, що в центру «Пенсіон» більше 2000 підопічних. Наскільки змінюється їхнє життя після підписання договору?
Ну, я, мабуть, почну з самого початку, тому що основна мета центру «Пенсіон» – це покращити якість життя пенсіонерів всієї України. І головним інструментом по досягненню цієї мети це є, звісно, договір довічного утримання. Адже життя, воно змінюється абсолютно кардинально, тому що наші підопічні, вони почувають себе набагато захищенішими, вони мають нові можливості, вони вже не переймаються сплатою комунальних послуг, вони мають додатковий дохід. Також вони мають можливість розвиватися всесторонньо. Тому все це тільки подовжує їм життя.
От ми зустрілися з підопічною центру «Пенсіон» пані Наталією. Пенсіонерка розповіла нам, як змінилося її життя після підписання договору довічного утримання та як їй допоміг центр не лишитися без житла. Давайте переглянемо.
Зі сльозами на очах пані Наталія розказує про історію п'ятирічної давнини. У 2016 році вона разом із чоловіком могла опинитися просто на вулиці.
Только смотрите, никому ни слова. Вот так. Нет, как мне сказать, никому не жужжу. Вот так. Я говорю, не будем жужжать. Ну, вони пішли, я сразу мені погано зробилося. Я йому говорю: "Вова, ну а що ж нам делать? Нас же хочуть вигнати з хати". А він говорить, він такий в мене: Не волнуйся, я що-нибудь придумаю".
Шахраї хотіли відібрати у неї квартиру. Без пояснень і документів запевняли, якщо вони не полишать квартиру, силою заберуть у пенсіонерів житло. Порятунком для пані Наталі став центр «Пенсіон». Покійний чоловік дізнався про установу з реклами по радіо і відразу звернувся до центру.
Не було ніяких варіантів. Я ж плакала і говорю: "Вова, що ж ми будемо робити, розумієте?"
Пенсіонерам миттю допомогли юридично і запевнили, що їх ніхто не вижене із київської однокімнатки і житимуть вони у безпеці. Тож усім, хто радить самотнім пенсіонерам триматися подалі від пенсіону, пані Наталя впевнено відповідає, що все, що трапилося в її житті після підписання договору, це спокій і безпека. Пенсіонерка запевняє, якби не потрапила у пенсіон, їх із чоловіком могли б просто отруїти або ж вбити.
Вигнали б десь, діли б, когось, може, мене десь і задушили, а його відправили, тому що він же воєнна людина, а я ж проста людина, а він що таки воєнний чоловік.
Жінка розповідає, що після підписання документів життя заграло новими барвами. Впевненість, безпека та фінансове забезпечення – такі зміни сталися в її житті із чоловіком.
Працівники пенсіона для мене і для мого чоловіка Це рідні люди, це кровні рідні люди, розумієте? І приходили, і саме там і подарочки, якісь гостинчики робили нам, розумієте?
Подумати не могла, що центр ще й фінансово щомісяця так буде забезпечувати. Друга пенсія та сплата комунальних послуг стали порятунком для пенсіонерки, бо може собі дозволити і полуницю, і тістечко, і навіть те, що більшість українських пенсіонерів можуть лише з екранів телевізору бачити.
Я все собі можу дозволяти. Вона непогано мені суму оплачує, непогано. От, і в мене пенсія непогана. Я працювала багато років. Так мені вистачає то так. От. Я знаходжусь у рідній сім'ї, розумієте? Це для мене рідні люди. Я, якщо-небудь так, я можу до них звернутися, що так і так.
Жінка запевняє, невідомо, де була б сьогодні, якби чоловік свого часу не зателефонував до пенсіону. А зараз безпека та спілкування є головними чинниками впевненості пенсіонерки у завтрашньому дні.
Ну, все в нас є, дивіться, гроші є. Поздравляють нас без кінця. Дзвонять нам, що мені ще потрібно.
Пані Наталя впевнено дивиться у майбутнє, бо знає, пенсіон вирішить будь-яке її питання.
Ми бачимо, як змінилося життя пані Наталії. Пані Тетяно, як ви вважаєте, коли краще підписувати договір?
Ну, звичайно, ми радимо всім підписувати договір набагато раніше, тому що чим раніше ви вкладаєте договір, тим більше коштів ви отримаєте. І тому я зараз хочу, щоб ми переглянули на прикладі, що саме ж передбачає договір довічного утримання, на яку саме допомогу ви можете розраховувати. Ну, давайте ось ми бачимо на екрані, це друга пенсія. Що включає в себе друга пенсія? Це велика разова виплата, також щомісячні платежі сплачуємо в повному об'ємі, оплата комунальних послуг. Давайте далі переглянемо. Також допомога по дому. Більш детально допомога по дому вона включає це хатні справи, також доставка продуктів харчування, догляд. Ось ці всі основні складові, які передбачають собою договір. Ось і ця вся допомога, вона надається в обмін за успадкування нерухомості в майбутньому, тому що я вважаю це є чесним обміном. І як кажуть, знаєте, навіщо працювати на квартиру, нехай квартира працює на вас. Це, ви знаєте, слова нашої підопічної, яка наймолодшою вклала з центром «Пенсіон» договір. І коли я з нею спілкувалася і кажу, ну чому ви так рано вклали договір, який мотив, що ви взагалі планували? А вона каже, що я за освітою економіст і я вмію рахувати, це найголовніше. Ось каже, я ще молода, я повна сил, я не хочу чекати до пенсії, поки мені вже буде така, знаєте, Найбільша потрібна допомога. Я хочу жити, я хочу насолоджуватися життям. Тому давайте ось на прикладі нашої підопічної також ми подивимося, як все ж таки, скільки ви втрачаєте, якщо ви ще не вклали договір. Ну, наприклад, ви проживаєте в місті Києві і ваш вік наразі 76 років. І далі ми вже можемо переглянути. Дивіться, якби ви вклали договір у 70 років, це 6 років тому, ваша б загальна сума виплат склала 225 тисяч 600 гривень. З чого складається ця сума? Це разова допомога 60 тисяч гривень, щомісячні платежі та сплата комунальних послуг. Якщо ми переглянемо далі, то якби ви вклали договір, вам було б 75 років, ну, скажімо, це один рік тому. Тому загальна сума 93 тисячі 800 гривень – це та, яку ви могли вже отримувати. Ось це щомісячна разова допомога 60 тисяч, щомісячні платежі та сплата комунальних послуг. І наостанок, якщо ви ще не вклали договір, то, звичайно, ви нічого не отримаєте. Тому, ну, дивлячись на це все, є тільки одна відповідь на це питання: потрібно вкладати договір якомога раніше. Навіщо чекати? Тому що ми вже наглядно бачимо, що ви втрачаєте свої гроші, свій догляд. Тому, будь ласка, не чекайте, покращуйте якість життя вже прямо сьогодні.
Ну, зрозуміло. Центр «Пенсіон» забезпечує другу пенсію своїм підопічним і допомогу вдома, а також і юридичну допомогу, ми чули, отримала пані Наталія. Яку ще допомогу ви надаєте?
Так, дивіться, взагалі багато хто вважає, що договір довічного утримання – це основна допомога, яку можна отримати від центру «Пенсіон», уклавши договір. Але я вас запевняю, що це не так, це тільки початок, тому що тепер уже наше основне завдання – це покращити якість життя кожного нашого підопічного. І ми працюємо кожного дня навіть над тими послугами, які допомагають заощаджувати. Ну, якщо ми бачимо на екрані, наша гордість – це, безперечно, наша безкоштовна довідка всі аптеки. Тому що ми знаходимо ліки по найкращій ціні у найближчій аптеці від дома. Це дає змогу у 2 рази заощаджувати на ліках. Також в нас є спеціальна пропозиція для всіх пенсіонерів всієї України. Це найдешевший мобільний зв'язок. Також є можливість заощаджувати. Ось також ми займаємось перерахунком пенсій, допомагаємо безкоштовному огляді зору і багато всього іншого. І оце все в сукупності, воно і є якість життя, це все воно покращує якість життя. Тому що, ви знаєте, я так навіть аналізую, є наша велика організація «Центр Пенсіон». Є перший напрямок, так, звісно, він юридично завірений, це договір і це основні умови виконання цього договору. Але ж, ви знаєте, як і в родині, є людина, коли вона є егоїстом, вона думає тільки про себе. І так і ми ж не можемо дбати тільки про наших підопічних.
Тому що ми розуміємо, що Україна велика і пенсіонерів дуже велика кількість, і наше основне завдання – допомогти їм. І тому, окрім основного нашого договору, є іще й такі послуги.
Ну, зрозуміло, от ці пропозиції, які ви назвали, вони цікаві багатьом пенсіонерам. А де можна більше дізнатися про такі додаткові послуги центру «Пенсіон»?
Так, дивіться, центр «Пенсіон» на регулярній основі ми проводимо різноманітні заходи, клуби. Наші зустрічі, вони дуже цікаві та насичені. А чому? Тому що, по-перше, у вас є можливість поспілкуватися напряму з нашими підопічними, задати їм питання, запитати, наскільки змінилося саме їх життя після укладання договору. Далі ви можете, по-друге, це дізнатися більш детально про сам договір, що ж він собою передбачає, на що ви можете розраховувати. І по-третє, звичайно, ми розповімо вам більш детально про всі ці наші послуги. Ось тому ми запрошуємо кожного на наші зустрічі. Також ми проводимо навчання для наших пенсіонерів. І на наші зустрічі також ми запрошуємо спеціалістів із різних галузей. Це ті люди, які вони займаються допомогою пенсіонерам. Тому вони можуть проконсультувати та більш детально надати всю інформацію. Тому, будь ласка, приходьте до нас, будемо раді завжди.
Та досить цікавий напрям діяльності, але ж, напевно, якісь компанії надають вашому центру такі послуги. Ви якось знаходите партнерів?
Ну, звичайно, з нами співпрацюють партнери, ось, які нам надають такі послуги. Вони для нас створюють спеціальні проекти, програми. Ми створюємо спільні якісь також проекти, тому що потрібно розуміти, якщо мова йде взагалі про допомогу людям літнього віку, то ми та організація, яка надасть її в повній мірі. Партнери нас знаходять, ви знаєте, по-різному, особливо після перегляду нашої телепередачі в інтернеті. Вони до нас звертаються, тому що вони розуміють, що хто як не ми підкажемо, що потрібно, тому що ми ж працюємо кожного дня, до нас і приходять, і телефонують пенсіонери, і тому, звичайно, ми надаємо повну інформацію, що саме потрібно кожній людині. Тому це дуже важливо, і я хочу звернутися до кожного партнера. Якщо у вас мета не тільки основний заробіток, а ви ще й маєте бажання допомагати іншим, особливо людям похилого віку, будь ласка, звертайтеся до нас, а ми вам підкажемо, як краще це зробити.
Ну, для багатьох громадських організацій, ну, також має бути, гадаю, цікава співпраця із центром «Пенсіон». Чи часто ваш офіс відвідують громадські організації? І це якось відрізняється від заходів центру?
Ну так, дивіться, звичайно, до нас звертаються голови громадських організацій, волонтери, також ради ветеранів, тому що вони також, їх мета – це покращити якість життя пенсіонерів. І ми тут бачимо таку паралель, що наша спільна мета, вона дійсно збігається, і це дуже важливо.
Тому також організації розуміють, що власними зусиллями, звичайно, допомогти набагато важче, тому що це якась є, знаєте, така точкова допомога, але ж ми та організація, яка її надасть у повній мірі. Якщо ми об'єднаємось, то це буде взагалі чудово. Ось тому до нашого офісу майже кожного дня приходять представники різноманітних організацій. Для нас це дуже важливо, це вкрай важливо, тому що наш офіс – це наше серце. Там кожного дня працюють наші співробітники, які покращують якість життя пенсіонерів. Можна на власні очі побачити, як ми працюємо, яка в нас команда. Також на наших стінах дуже багато вдячності та взагалі таких відгуків від наших підопічних. Ось їх також можна переглянути. І наша гордість, ми дуже цим пишаємось, в нас є чудовий бібліотечний фонд. Якщо ви до нас завітаєте, з чого він складається, це є видання, які нам дарують у подарунок організації, які колись звернулися, що їхнім пенсіонерам потрібна допомога. Ми надали цю допомогу. Вони нас найголовніше перевірили так, що це дійсно працює і життя їх покращилось. Тому, будь ласка, наші двері відчинені, ми завжди чекаємо на вас.
І дамо відповідь нашому додзвонювачу, глядачеві. Слухаємо вас, вітаємо.
Я Лариса з Києва. Хотіла запитати, а як забезпечені ті люди, які захочуть договір укласти, що ця організація не зникне, це перше питання. А друге питання, чи не знайдуться аферисти, які будуть під цю компанію працювати і обмануть пенсіонерів? Тобто скажуть, а ми з цього фонду.
Дякуємо вам за звернення. Будь ласка.
Дякую дуже, пані Ларису, за вашу таку уважність. Звичайно, дивіться, наша організація, по-перше, вона вже 14 років працює. Це дуже великий досвід, і це є гарантія того, що, звичайно, ви застраховані, тому що договір також є юридичний. Ось, і знаєте, що в будь-якому випадку договір є можливість розірвати, тому якщо щось станеться з організацією, ви повернете всі свої кошти в повній мірі, ось тому не бійтеся, будь ласка.
Кажуть, краще раз побачити, ніж 100 разів почути. От як можна безпосередньо поспілкуватися з підопічними вашого центру? Можна просто поїхати до них додому і подивитися, як саме вони живуть?
Так, пане ведучий, дякую за запитання. Звичайно, наші підопічні, вони живуть по всій території України. Тому, звичайно, є така можливість, по-перше, зателефонувати їм, поспілкуватися в телефонному режимі. Далі, якщо у вас буде таке бажання, ви можете домовитися, поїхати до них в гості, додому і на власні очі переконатися, як же живе наш підопічний, в яких умовах, задати питання, що стало тією точкою для підписання договору, почути історію життя, побачити, як людина харчується. І далі ви вже можете, звичайно, і спілкуватися, Разом досуг ваш проводити. Тому так, є така можливість.
Ще є дзвінок телефонний, будь ласка, ми вас слухаємо. Вітаємо.
Іван Сергійович, Луцьк.
Дуже приємно.
А я хотів, чи можна допомогти там сусідові.
Дуже приємно.
Журналіст був, остався сам, і син помер, і жінка померла.
Так, Іван Сергійович, дуже дякуємо також за вашу небайдужість, що ви турбуєтесь про вашого знайомого. Тому, звичайно, ми також вам надішлемо нашу книжечку «Как тетя Шура качество жизни улучшала». Ви її зможете передати вашому знайомому і, звичайно, ми йому допоможемо обов'язково. Дуже дякую ще раз за вашу щирість, що ви небайдужі і що ви дбаєте не тільки про себе, а й про ваших ближніх. Це дуже важливо в наш час.
Пані Тетяно, ви вважаєте, що договір із центром продовжує життя ваших підопічних? Які ваші аргументи?
Ну, дивіться, звісно, відповідь на це питання може бути тільки одна. Звісно, що подовжує, тому що наші підопічні, вони починають жити набагато краще, вони краще харчуються, вони отримують додаткову грошову допомогу, вони мають можливість реалізувати свій потенціал. Життя дуже змінюється, воно дуже насичене. Як я кажу, є життя до вкладання договору та після, воно кардинально інше і воно змінюється тільки в кращу сторону. Тому хочу до всіх звернутися, головне не боятися і головне завжди телефонувати. І чим раніше ви почнете до нас приходити на наші зустрічі, спілкуватися з нашими підопічними, тим краще і тим раніше ви зможете покращити якість свого життя. Дуже дякую вам.
Дякую, пані Тетяно. От ми сьогодні дізналися. До речі, ще одне запитання. Це я рано подякував. Хоча <laughs> от на вашому досвіді, як часто у людей кардинально змінюється життя після підписання договору. Що саме в людей змінюється?
Ну, ви знаєте, змінюється все, вони стають навіть іншими, вони міркують по-іншому, тому що, знаєте, вони отримують головне – це підтримку і головне – спокій, тому що вони вже знають, що допомога в них є, вони вже не турбуються, вони проживають на своїй території, в своїй квартирі, вони мають можливість розвиватися, вони мають можливість спілкуватися, проводити зустріч, особливо працювати також. Наші активні підопічні, вони висловлюють побажання працювати, ми їм надаємо таку можливість, вони навіть додатково, окрім усіх виплат, отримують ще й таку винагороду. І для них це є дуже цінним. Ось тому, звичайно, що життя змінюється тільки на краще, не потрібно відкладати. Тому що, ви знаєте, з власного досвіду, коли я спілкуюся з нашими підопічними, які вклали договір набагато пізніше, десь 80-85 років. І я запитую, ну як вам взагалі, як ваше життя змінилося? Чи ви не шкодуєте, що ви уклали договір? Яке ваше враження? Ви знаєте, я чую тільки одну відповідь. Я шкодую тільки про одне, що договір довічного утримання я не вклала раніше.
А чому? Тому що, звичайно, людина в поважному віці, ми розуміємо, що їй потрібний більше догляд. І цей догляд, звичайно, вона отримає. Але цього, звичайно, замало, тому що людина хоче, ви ж розумієте, якщо раніше, то вона зможе більше поїхати на відпочинок. Ми ж багато людей, як знаєте, молодість наша, ми багато працюємо, ми так якось і все надіємося, що вже коли вийдемо на пенсію, ми відпочинемо і буде в нас така можливість. Ось, ну, тому багато людей і намагаються реалізувати цю свою мрію, оздоровитися, також мати можливість гарно лікуватися, це також дуже важливо. Протези поміняти можливо, зробити операцію зору та іншому.
А от дозвілля, ви часто говорите про це. Як ви пропонуєте, якийсь є перелік у вас заходів, як часто це відбувається?
Дивіться, так, звичайно, в нас є графік проведення наших зустрічей, тому що ми розуміємо, що ці зустрічі не тільки в нас проходять. Якщо вже багато наших підопічних, вони знають, що кожного року це наша така традиція, наші підопічні дуже цього чекають, тому що в нас є прогулянки на теплоході. Це дуже цікава зустріч, тому що вона, знаєте, чому вона цікава? Тому що вона розділена на два етапи. Перша частина – це наші підопічні, які вже підписали договір. Інша частина – це ті люди, які вони планують заключити, укласти договір, але вони сумніваються. І це дуже гарна можливість їм разом поспілкуватися вживу, чудово провести час, насолодитися літом, отримати нові емоції. Це дуже важливо. Ну і також, звичайно, як дізнатися більш детально, зателефонуйте до нашої організації. Ми вам підкажемо, якого числа, у якій годині буде наша наступна зустріч і саме яка буде тема, який спеціаліст буде присутній. Ось минулих ефірів ми вже пам'ятаємо, ми запрошували в гості нашого партнера, дуже гарного друга нашого Віктора Павловича, який консультував людей з приводу перерахунку пенсії. Ось тому, бачите, такі зустрічі, вони різноманітні, вони різнопланові, вони дуже цікаві, і кожна людина зможе підібрати по інтересам, тому що в нас є літературні вечори, в нас велика кількість наших підопічних дуже талановитих. І вони, знаєте, вони не хочуть, щоб їх талант уже був десь там далеко.
Дякую, пані Тетяно. На жаль, час завершується передачі. Сьогодні ми дізналися про додаткові можливості поліпшити життя пенсіонерів від центру «Пенсіон». Ще раз запрошуємо кожного, хто знає самотнього пенсіонера і хоче допомогти йому, звертатися до центру «Пенсіон», а також центр відкритий для співпраці з громадськими організаціями. Тож не відкладайте, телефонуйте і розповідайте про тих, кому потрібна допомога. З вами були Василь Бирзул та Тетяна Вірна. Зустрінемося наступної суботи.